Всім привіт! В новому відео на каналі Алло. І сьогодні ми вам розповімо про топ десять найкращих смартфонів дві тисячі двадцять другого року, тому що в наші складні часи це особливо актуально. Не тільки смартфон, який має гарну камеру чи гарний дисплей, але й смартфон, який буде надійно тримати сигнал і довго жити. І цей топ буде не однобокий, де один бренд займає майже всі позиції. Тут ви знайдете і Samsung, і Xiaomi, і Apple разом з Motorola і Z T E. Тож гайда скоріш дізнаємось, якими моделями вийшло вразити нас цього року. Та спершу перевірте, чи є у вас в підписках телеграм-канал Алло. Якщо немає, то потрібно це терміново виправляти. Бо там кожен день публікують цікаві новини техносвіту, акції, знижки, тож переходьте за посиланням в описі, а ми переходимо до першого смартфону в нашому топі. І почесне місце в цьому топі займає Motorola G тридцять два. Не дивлячись на те, що це бюджетна модель, вона має деякі фішки, які можуть здивувати, враховуючи ціну. Перше, на що звертаєш увагу, це дисплей шість з половиною дюймова Full ейч ді ай пі ес матриця з частотою оновлення дев'яносто герц. А щоб підкреслити свою мультимедійну направленість, Motorola встановила до G тридцять два стереодинаміки, основну камеру на п'ятдесят мегапікселів, акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину, а забезпечує швидкістю та гарний зв'язок ес о сі Snapdragon шістсот вісімдесят. Тож G тридцять два дійсно дуже цікавий смартфон, який гідно посідає своє місце в цьому топі. Наступним героєм нашого відео став ZTE Blade V сорок Pro. І не дивлячись на те, що це недорогий смартфон, він виглядає дуже дорого і має деякі флагманські фішки. Blade V сорок Pro має на борту шість шістдесят сім дюймову AMOLED Full ейч ді матрицю, яка має глибокий чорний колір та контрастну яскраву картинку. Також смартфон від Z T E містить в собі батарею на п'ять тисяч сто міліампер на годину з швидкою зарядкою на шістдесят п'ять ват. А основна камера складається з трьох модулів, де головує шістдесятичотиримегапіксельний сенсор. Тож Blade V сорок Pro — це дійсно той смартфон, який звертає на себе увагу. Далі в нашому топі одразу три смартфони від компанії Xiaomi, а саме Redmi Note одинадцять лінійка. І хоч вони вийшли в той період, коли українцям було дуже тяжко, але саме ці смартфони забезпечили нас якісним зв'язком та гарною автономністю. Бо навіть найбюджетнішому з Redmi Note одинадцять є чим здивувати. Головне, на що ви звернете увагу, яскравий та приємний екран, бо це шість сорок три дюймова дев'яносто герцова AMOLED матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Крім того, Xiaomi не обділили девайс гарним стереозвуком, потужним ес о сі Snapdragon шістсот вісімдесят, ємким акумулятором на п'ять тисяч міліампер на годину з швидкою зарядкою на тридцять три вати. А острівець під камери має в собі чотири модулі, де головує п'ятдесятимегапіксельний основний сенсор, А також восьмимегапіксельна надширококутна камера. Redmi Note одинадцять S зовні і в деяких параметрах схожий зі звичайним Redmi Note одинадцять. У нього такий самий чудовий AMOLED-екран, ємка батарея і цікавий зовнішній вигляд. Але Redmi Note одинадцять S є чим вас здивувати. І головне, це основна камера на сто вісім мегапікселів, яка забезпечить вас гарною деталізацією як вдень, так і ввечері. А S O C у нас це MediaTek Helio джі дев'яносто шість, який вас забезпечить збільшеною продуктивністю. А ось третім Redmi Note одинадцять в цьому топі стала модель Pro. І це вже зовні інший смартфон. Екран має діагональ шість шістдесят сім дюймів. І це AMOLED-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, але частотою оновлення вже сто двадцять герц. Цей смартфон має деякі спільні риси з Redmi Note одинадцять S. Це основна камера, а також S O C Helio джі дев'яносто шість, але є деякі відмінності, щоб забезпечити покращений user experience. Смартфон має пласкі грані корпусу, а до батареї п'ять тисяч міліамперних годин додали швидку зарядку на шістдесят сім ват, що, повірте, дуже актуально в наші часи. Тож Redmi Note одинадцять лінійка – це ті смартфони, які гідно займають своє місце в топі. Але час йти далі до компанії Apple, а саме iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max. Це дійсно видатні смартфони, які мають низку параметрів, які ставлять їх на вершину. Apple не змінюють традиції та роблять стальну рамку і скло Ceramic Shield, яке має надвисоку міцність та стійкість до подряпин, а оновлені кольори точно задовольнять кожного користувача. S O C в iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max – це А шістнадцять Bionic, найпотужніше рішення на ринку, яке забезпечить безпрецедентну продуктивність. Ви зможете як швидко користуватись повсякденними програмами, так і грати в найвибагливіші ігри з високим фреймрейтом. Apple оновили майже всі камери в нових iPhone. Тепер ви отримаєте ще більше деталей в темну пору доби. А новий сенсор основної камери на сорок вісім мегапікселів дав неймовірну деталізацію як при недостатньому освітленні, так і вдень. А ProRAW дає професіоналам ще більше простору для творчості, використовуючи всі сорок вісім мегапікселів. Новий екран з максимальною яскравістю дві тисячі ніт дав можливість користуватись при яскравому сонці, прямі сонячні промені будуть ваш дисплей світити, а ви будете все бачити завдяки цій неймовірній матриці. А Dynamic Island в цілому змінив весь досвід користування девайсом, тож iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max – це дуже круті флагмани. І час перейти до іншого топового бренду, а саме Samsung з їх моделлю Galaxy A тридцять три. Хоч це недорога модель, але вона має деякі фішки, які немає в деяких флагманах. В першу чергу інтригує S O C Exynos дванадцять вісімдесят, який надає чудову продуктивність та енергоефективність завдяки просунутому техпроцесу. Смартфон має впізнаваний дизайн Galaxy A лінійки, а також повний набір Мультимедійного комбайну, тобто потужне стереозвучання, яскравий AMOLED-екран з діагоналю шість і чотири дюйму та частотою оновлення дев'яносто герц, гарним набором камер, де головує основний сенсор на сорок вісім мегапікселів та восьмимегапіксельний ширик. Ну а щоб закріпити весь набір фішок, Galaxy A тридцять три має захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім. Тож весь цей набор фішок дає можливість Galaxy A тридцять три зайняти своє гідне місце в нашому топі. А наступний смартфон в першу чергу хизується своїм стилем, і це Xiaomi дванадцять Lite. Девайс дійсно має чим виділитись, маючи зовнішність більш дорогих Xiaomi дванадцять, в нього цікавий набір кольорів і екран з мінімальними рамками, які майже однакові з усіх сторін. Не дивлячись на розмір екрану шість п'ятдесят п'ять дюймів, девайс дуже легкий та тонкий, що вигідно виділяє Lite поміж конкурентів. Та не подумайте, що бренд встановив акцент лише на дизайн, начинка в нього теж дуже крута. Екран — це десятибітна AMOLED-матриця з частотою сто двадцять герц. S O C – це Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі. Автономність тут також чудова. Батарейка на чотири тисячі триста міліампер на годину і швидка зарядка на шістдесят сім ват. А набір камер задовільнить навіть прискіпливого користувача. Тож Xiaomi дванадцять Lite – це дуже стильний та цікавий смартфон дві тисячі двадцять другого року. Наступними смартфонами в нашому топі стануть Xiaomi дванадцять T та дванадцять T Pro, які багато в чому стали інноваційними. Обидва смартфони мають цікавий та впізнаваний дизайн Xiaomi дванадцятої серії. А екран – це крута шість шістдесят сім дюймова AMOLED-матриця з роздільною здатністю півтора ка. Саме цей дисплей забезпечує чудовий баланс між якістю зображення та енергоефективністю. Але саме Pro модель має кілька цікавих інноваційних фіч. По-перше, це Snapdragon вісім плюс Gen один, так S O C даного девайсу, який забезпечує неймовірну продуктивність та високу енергоефективність завдяки техпроцесу від T S M C. Та це ще не все. Саме прошка – це перший смартфон в Україні з новим сенсором основної камери на двісті мегапікселів. І це не просто якісь маркетингові цифри, мегапікселі справді працюють. Ви можете фотографувати з двох- чи трьохкратним приближенням, майже без втрати якості. Пікселі можуть скластись в один суперпіксель, щоб отримати дуже багато світла при недостатньому освітленні. Та не подумайте, що звичайний Xiaomi дванадцять T обділили. Він хоч і має сто восьмимегапіксельний сенсор, але він також дуже крутий. А S O C – це Dimensity вісімдесят один двадцять Ultra, який забезпечує неймовірну продуктивність як для свого сегменту, а також круту енергоефективність. А об'єм батареї і швидка зарядка на сто двадцять ват у новинок однакова, тож Xiaomi дванадцять T та дванадцять T Pro – це дійсно круті смартфони і гідно займають своє місце в топі. А закінчує наш топ ультрафлагман Samsung Galaxy S двадцять два Ultra, Який частково повернув ноут-лінійку, бо в ньому в корпусі вмонтований стилус, яким можна малювати, працювати, робити якісь скетчі чи замітки. Камери в Ультрі – це те, що Samsung покращував весь рік. Постійні оновлення програмного забезпечення забезпечило впевнене домінування весь рік, бо сам фізичний набір камер буде актуальний ще дуже довго. Основна камера на сто вісім мегапікселів, два телефотооб'єктива з трьох та десятикратним оптичним приближенням і просунута надширококутна камера. Та й в інших параметрах Galaxy S двадцять два Ultra дуже крутий. Це надпотужне стерео два ка екран, який виконаний по технології AMOLED і має адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц. Ще й захист від вологи та пилу ай пі шістдесят вісім в смартфоні є. Потужна батарея, дротова та бездротова зарядка. Тож Galaxy S двадцять два Ultra – це той девайс, який встановив планку для флагманів на весь дві тисячі двадцять другий рік. І на цьому ми будемо закінчувати наш топ. Напишіть в коментарях, який смартфон ви обрали для себе. І дякую за те, що дивились ролик. Ставте вподобайку і до зустрічі в нових роликах. Бувайте!